Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і сьогодні покажу, як скачати програму на ваш Mac OS, MacBook, iMac, Mac Mini, неважливо. І так, заходимо в наш Launchpad. І тут у нас є App Store. Такий значок у вас буде, він плюс-мінус однаковий у вас у всіх буде. Нажимаємо на нього, це магазин від Apple, грубо говоря. І тут у нас є вкладочки, рекомендації для вас, ігри, там програми. Тут у нас є пошук, якщо вам потрібна якась конкретна програма, вписуєте її і знаходите. Наприклад, я тут рандомно не знаю, у вас є тут платні. Бачите, тут, якщо є ціна, то це платні приложення, якщо є просто отримати, вони безплатні. Але є момент, що ви можете їх скачати безплатно, але коли скачаєте, то, наприклад, зберегти ваш проект, там, наприклад, відео або там Photoshop фото, то вас попросять заплатити, тому тут ще так хитро роблять. Якщо що, нажимаємо отримати і нажимаємо інсталювати. Нажимаємо інсталювати. Це щоб установити, і вас запросить пароль. У вас може не бути пароля, тому що у вас може бути в налаштуваннях Mac не включена ця функція. А може включена. В моєму випадку він просить відбиток пальця, вибачаюсь. Або пароль. І вводите всі пароль і скачуєте. Нічого сложного нема. <laughs> І Apple за вас все зробить. І є тайний варіант. Темний. І ви заходите, та не знаю, Google Chrome або Safari. І вписуєте, ну, вписуєте, да, оцей сайт App Storent. Але цей сайт RU, він російський. Тому це не дуже добре <laughs> вдвойні. Тут ви можете качати програми, які платні, і можете їх качати безплатно. Ви заходите на Apps Torrent, і тут можете скачати ігри або програми. Зачастую тут качаю програми, так як на Mac я не граю. Але можна скачати якісь простенькі ігри. Програми любі можете скачати: Photoshop, Final Cut Pro, Premiere Pro і так далі. Все, що там Word, якщо кому потрібно. І так, наприклад, я Pixelmator Pro хочу скачати. Це для прикладу. Нажимаю, і тут у нас є опис, на що скачувати, на які версії, які підтримує процесори. Якщо ARM, це для тих, хто не знає, це якщо у вас MacBook там, на M1 процесорі, M2, це ті, що куплені нові після 2020 року.
Якщо хто не знав, це я об'ясняю. А також на які мови перекладено цю програму і так далі. І версія самої програми. І так, щоб її скачати, нажимаємо Free Download. Также у нас тут є опис, також ми можемо почитати коментарі тут внизу. І тут є такий один момент. Суть в тому, що якщо ви нажмете скачати, вас може просто файл скачати, або ще є такий момент, коли він перекидує на російськомовний, да, ой, не російськомовний, а взагалі на російський домен сайт. Це така силочка, це домен, якщо хто не знав. І так далі. І ви ж знаєте, що у нас в Україні заборонені деякі російські сайти. І у вас буде просто його не відкривати. Тому для цього потрібно буде обхідний варіант. Я, наприклад, скачав там Warp, да, там включаю і якби можу обходити ці сайти, або якісь другі там сайти, які для цього є, приложення, розширення для браузера і так далі. Погуглите, знайдете. Але це так не завжди. Зачасту просто нажимаєте, і воно одразу все скачує. Все нормально. Просто я попередив, що таке може бути, щоб не було питань, а чого воно не скачує. І другий момент, це якщо у вас MacBook, там, не знаю, macOS дуже стара, там якогось 2010 року, то тут є більш старіші версії, ми нажимаємо під Free Download, ну, безплатне скачування, Previous version. І у нас тут є більш старіші версії цієї ж самої програми. Наприклад, там, бачите, 2, 4, 5, більш старіша 2.2. І тут написано, на яку версію macOS він може встановитись. Потрібно пробувати з методом тика, скачуйте деякі, встановлюєте. І в коментах тут можна написати, встановлюється якась версія, чи якісь проблеми можуть бути, обов'язково читайте і так далі. Наприклад, ми скачали, зараз вибачаюсь, там скачали щось, у мене тут, зараз, о господі, вибачаюсь. <laughs> Наприклад, у мене там Total War ігра є завантажена, у мене щось вона не завантажується на мій macOS, хоча по опису все круто, модно і молодіжно. Я нажимаю два рази «Відкрити». Це у вас так само буде, ви можете скачати його, ви два рази відкриваєте, і просто цей значок отак оп, перетягуєте сюди і відпускаєте. І встановлюється програма, нічого там сложного немає. І так далі. Іноді вам приходиться ще раз буде відкрити програму, нажимаєте права кнопка, відкрити.
І програма відкривається, і потім вже встановлюється, перетаскується. Є ще така версія встановлення, тому що тут прийдеться, да, погеморроїтись. Тому у мене не відкривається, тому що так воно не повинно працювати. І на цьому все. Да, чуть-чуть, вибачаюсь, не так все зрозуміло розповів, але достатньо один раз зробити, і все буде зрозуміло, як це все робити. Я також, коли macOS пользувався, все було незрозуміло, непонятно, що тут нажимати, боже, сложно, ну, зачем я купив вообще цей MacBook, об стіну би його кинуть. На Windows було б проще. Але, як на мій погляд, все ж таки на Mac проще, якщо це зроблено. Тут або є, або нема. Це macOS. А на Windows, о, там ще непонятно. А, намішано трешака там буває жорстко. <laughs> Буває, треба геморроїться, ти не розумієш. Стільки всього нароблено, що каша із цих програм щось робить, щось не робить, костилів куча. Тут один сайт робить або не робить. <laughs> Є, звісно, ще торренти, но там теж геморрой. Ой, вибачаюсь, надіюсь, ви зрозуміли. Все, всім пока.